Друзі, вітаю всіх! Ми перейшли вже в 2024 рік. Ми стали ще на крок ближче до халвінгу. Тобто нас залишилося зовсім нічого до халвінгу. Друзі, ці дні я не записував відео, я працював, трошки відпочивав, ну, просто було свята, я собі зробив такий відпочинок, я хотів трохи відпочити. На ринку практично нічого не ставалося, ми зараз знаходимося ось в такому накопиченні, в боковику накопичення, хто як його називає. Отаке, бачите, ось в такому ми боковику. Давайте це протягнемо сюди. І ми зайшли в ось такий боковик. Тут був ось такий боковик, ми вибилися до гори, но тут ми бачимо, підпиралися до верхньої границі. Тут, як ми бачимо, у нас більше можна малювати ось такий клин. Ось тако, зараз секунда. Де воно є? Отако. Клин. Бачимо, він ось у нас звужується. І рано чи пізно ми маємо його пробити одну із сторін. Ну, не будемо це намальовувати куча на графіку. Зараз ми, по суті, знаходимося в ось такому боковику, ось такому накопиченні. Досить, так скажемо, непогано. Нижче біток не пускають. Бачимо, я в попередньому відео говорив, якщо пробиваємо і закріплюємося нижче 40 тисяч доларів, можна говорити про подальше падіння вниз. Бачимо, прийшли прям тютілька в тютільку, прийшли до 40 тисяч доларів і відбилися звідси здалі до гори. Тут був серйозний лімітний ігрок, і ми не змогли його пробити так просто. Зараз у нас два сценарії, тобто у нас нічого не міняється. Ми чекаємо або вихід до 45 тисяч доларів, а може і вище. Будемо дивитися, коли ми його прийдемо до даного рівня, або ми, як завжди, як я говорив, пробиваємо даний рівень 40 тисяч доларів, закріплюємося нижче нього, і у нас похід відкривається понижче.
Моя думка, зараз у нас підігрівати це все будуть спотовими біткоін ETF-ами. Я думаю, що коли у нас спотовий біткоін ETF одобрять, ми зробимо хорошу таку корекцію. Може, перед тим зробимо там за місяць до цього, до прийняття зробимо корекцію. Може, спочатку виростемо на новинах, а потім знову будемо падати вниз. Я все ж таки чекаю на ще хорошу таку корекцію, вплоть до 30 тисяч доларів. Я буду, як я говорив, я ще тут чекаю, я хочу ще дозакупитися своїми біткоїнами, своїми проектами, які я ще накопичив грошей і хочу їх ще собі добрати. Я, як і говорив, я на 85% я в ринку, тобто я повністю практично в ринку сиджу. Це чисто я підскладав, так скажемо, грошей з роботи і тому подібних плюшок. Я наскладав з фьючерсів, я накидав собі грошей і зараз я чекаю на падіння. Тобто мені без різниці. Якщо ми полетимо зараз на 100 тисяч доларів, мені в принципі нормально. Так як в нас ще рубрика йде, тому мені не так критично, чи ми підемо до гори. Хотілося б, звичайно, ще понижче, аби ми пішли вниз, зібрали ось цю ліквідність, лонгістів тут побрити на пару так мільярдів і після чого піти спокійно до гори. Не нижче падати, друзі. Якщо ви чекаєте нижче 20 тисяч доларів, 22, 25, вам швидше за все сюди вже ціну не дадуть. Всі колись чекали на 20 тисяч доларів, на 17 тисяч доларів, переб'ємо може лой. Зараз всі вже говорять, що вже можливо і не дадуть. Можливо, вже 22 не дадуть, 25. Дивіться, кожного разу час, коли проходить, ми, так скажемо, дно буде вище, вище і вище. Тому чекати на дно там 25 тисяч доларів чи 20 тисяч доларів я би не радив. Я би, якщо ціна біткоїну впаде, якщо ви якимось образом не закупилися, хоча я скільки вже на каналі веду, це зараз був дуже хороший момент, коли тут було накопичення, коли ми тут стояли. Я неодноразово говорив, що я тут купляю. Але ви не слухайте, хто слухав, молодці, у нас зараз хороша точка входу. Як я в відео своєму показував портфелі, можете подивитися. Я закупив біткоін ось по цих цінах. Плюс-мінус там 16 500 в мене середня була покупка. По суті, ось тут. На самому-самому дні я практично купив на основну. Тут було дуже, чесно, признаюсь, мені було досить страшно тут купляти, бо тому що Ну, могло дати і ось таку ще палку вниз і до 10 тисяч доларів. Тобто я взяв ризик і я купив тут досить на значну суму від свого портфеля ось тут по даній відмітці. І бачимо, не прогадав, зараз хороший профіт вже маю по бітку. Тому, друзі, давайте не будемо затягувати. Чекаємо або вихід до 45 тисяч доларів, закріплення і похід вище, або у нас буде пробиття даного рівня, не спішимось, пробиття, закріплення. Після закріплення можна відкривати свій шорт і говорити про 38 і вплоть до 33 400. Ось даний діапазон, куди ми можемо прийти, зібрати ось цю всю ліквідність. Це було би просто шикарно від 38 до вплоть 30 тисяч доларів. Далі, що ж у нас творилось за ці роки, за попередній такий рік? Нас було досить багато всяких новин, всі вже хоронили біткоін, говорили, що це скаміна. Но, як ви бачимо, 23 грудня 2023 року показник майнінгу обновив ATH 72 терахеша. Це вище за попереднє значення майже на 7%. 25 грудня 2023 року показник досяг позначки 544 екзахеша. З початку року він зріс, друзі, це дуже головне, він зріс на 130%. Тобто була медвежка, ми все рівно росли. Ми все рівно росли, майнери підключали свої мощності. І це ще раз говорить про те, що всі, хто говорить, що біткоін це скаміна, що він нічого з собою не несе, він просто там маніпулятори засаджують вас сюди і вас всіх побриють, що біткоін там до 25-30 року вже зіскамиться і буде 0 коштувати. Друзі, подивіться ось на це. Покажіть їм ось це, втикніть їм носом оце, що люди, які вкладають BlackRock, ARK Invest і тому подібні компанії, які тримають трильйони доларів на своєму рахунку, вони вкладаються в біткоін. Вони вкладаються в біткоін. І ціна також реагує на це. І також, як ми бачимо, хешрейт росте. Тобто зламати біткоін, хто багато говорили, що хочуть зламати біткоін. Біткоін чим більше ось оцей хешрейт по біткоїну, тим важче його зламати.
Тому, друзі, я розумію, що ви хочете шиткоїнів накупити і заробляти на них ікси, но зрозумійте те, що на шиткоїнах ви може заробити, може. Але в більшості 90-95% всі втрачають свої гроші на мемкоїнах. Вони дуже велику мають волатильність. Ви сьогодні купили, заробили там, ви бачите в портфелі там 100% росту, а завтра просинаюсь, там вже мінус 90% від вашого портфелю. Тому, друзі, якщо ви купляєте якісь шиткоїни, все рівно ви маєте мати в портфелі більшу частину в біткоїні. Якщо ви хоча б купляєте частину 25%, 50% від вашого портфелю має бути в біткоїні. Я ще раз наголошую, в біткоїні, тому що це найбезпечніша мережа зараз для передавання і зберігання своїх активів. Далі, друзі, MicroStrategy поновила запас біткоїнів. Компанія докупила 14 620 біткоїнів в грудні 2023 року. Її нереалізований прибуток у результаті досяг, друзі, 2,2 мільярда доларів. З початку року акції фірми зросли на понад 300%. Тобто, коли біток падав у нас до 16-20 тисяч доларів, всі кричали: ну ви там MicroStrategy, блін, все, скаміна, ви зіскамитесь. Бо вони там середня них покупка, якщо я не помиляюсь, 30 тисяч доларів було, чи навіть 30 з чимось тисяч доларів. Зараз вони в профіті на 2,2 мільярда. Хто вийшов такий сміхотун? Хто вийшов дураком з цього ринку? Фьючерси, які залітали з сотими плечами в позиції, чи MicroStrategy, який закупився біткоїнами і hold. Я ще раз наголошую, холдери заробляють найбільше на ринку. Ви можете в моменті на фьючерсах заробляти. Тому я ще раз наголошую, що на фьючерси виділяєте 5-10% від свого загального депозиту. Тобто ви не виділяєте 50%, 20%, 30% свого депозиту на фьючерси. Ви виділяєте 5-10%. Краще 5. Зараз, як ви новачки, ви не вмієте торгувати, вас побриють. Виділіть 5-3% від свого депозиту. Там виділіть, 100 доларів від депозиту, там, якщо у вас 1000 доларів, виділіть там 100 доларів, 50 доларів від депозиту та від 1000 доларів і торгуйте, вчіться, вчіться торгувати, не беріть соті плечі, беріть там П'яте плече, третє, шосте плече. Якщо ви, ну, сума невелика, ну п'ятим, шостим плечем вам буде досить непогано. З вищі плечі, ви не знаєте, як взагалі працюють плечі, треба буде ще зняти відео для вас, як взагалі працюють плечі, бо люди не розуміють, чому деякі блогери кидають, що вони з 40-м плечем беруть, і якщо я їх ліквідую, вони нічого на це практично не зважають, тому що вони правильно заходять в позицію, вони правильно диверсифікують свої, так скажемо, позицію, свою позицію. Обсяг торгів. Що у нас то? За цим показником компанія пішла гігантів, Apple, Tesla, в грудні якась фігня. Тут, то, що я говорив, що може бути падіння, у нас фонди CryptoQuant попередив про можливу корекцію курсу активу після ймовірного схвалення спотового біткоін ETF. То, що я говорив, що я чекаю, можливо, до або після якусь хорошу корекцію. CEO ARK Invest, як ви знаєте, також Кеті Вудкович продала свої всі GBTC, але вони зараз будуть направляти свої гроші в Ethereum ETF. Тому також ефір, друзі, ефір також, подивіться попередні мої відео, портфелі, огляд мого портфелю, куди я чекаю, ціну біткоїна, які у мене, що у мене в портфелі, яке у мене співвідношення в портфелі тих чи інших активів. У нас дуже багато було всяких, так скажемо, моментів цього року. Багато, не буду вже зачитувати, але саме головне, друзі, знайте, що біток, ось оце саме головне, що хешрейт на бітку росте. І хоча б ціна біткоїна буде падати, немає різниці, там до 20 тисяч доларів, до 15 тисяч доларів, ви його звідти викупляєте, бо вам головне актив, а не гроші. Тобто я, можливо, таке буде, що я взагалі свій біткоін, це більш так вероятно, я більше вглубляюсь в криптоіндустрію, я більше починаю розуміти, взагалі, як працює економіка, я більше почав розбиратися, я більше подивився, що, ну, тримати в кеші це просто, ну, себе не любити, бо тому що інфляція просто все зжирає. А біток — це в нас актив, який накопичують всі топові тепер будуть фонди. Коли, друзі, влиється хоча б 2% від всіх таких, від нерухомості, від облігацій гроші сюди влиються, від пенсійних фондів, які вже заінтересовані цим, ви побачите, що буде з ціною біткоїна. А долар, як були печатати, ви будете бачити, його далі будуть печатати. І хто би не говорив, що там долари тримайте в доларах, чи там тому подібних валютах.
Це все дурня. Потримати можна там щось купити. Но саме головне, я, для моєї думки, це або золото, тверді метали, нерухомість, або саме головне це біток. Тобто там потрібна диверсифікація, так як в мене не дуже величезний такий капітал, я зараз зберігаю в біткоїні. Я, так скажемо, хочу трішки приумножити на криптовалюті, так скажемо, це більше такі там альткоїни буде це таке приумножити, а на бітку я хочу просто сохранити свої гроші і зіграти там в довгосрок на 5, 10, а може й 15 років. Тому, друзі, всіх з прийдешнім, так скажемо, не з прийдешнім, а вже з пришедшим 2024 роком. Я надію, що 2024 рік принесе нам дуже багато іксів, дуже багато позитиву. Я буде ще трясти, будуть падіння, будуть ще трясти ринком. Но ви зібрали свої такі серйозні такі нерви, свої емоції в кулак. Тримаємо, хоч буде корекція, не продавайте, буде корекція догори до 53 тисячі доларів. Не продавайте нічого, нічого не продавайте, бо великі ігроки, як BlackRock, хочуть забрати ваші біткоїни з ваших таких неокріпших рук. Тому тримаємо свою криптовалюту.